Вчора він був важко травмований, мав е, сполучену черепно-мозкову травму і травму грудної клітини, внаслідок чого були порушені життєво важливі функції. І на попередньому етапі лікування і евакуації було прийнято рішення про проведення штучної вентиляції легенів для того, щоб можна було забезпечити належний газообмін. А на сьогоднішній день ситуація первинно стабілізувалась і було прийнято рішення про його переведення до спеціалізованого лікувального закладу, де можна провести подальше лікування, попередження ускладнень, наслідків цього, цієї травми. В зв'язку з цим було прийнято рішення про транспортування його повітряним судном. І протягом всього польоту ви бачили, що проводилася інтенсивна терапія. Організація такого процесу в першу чергу направлена на те, щоб якнайшвидше надати максимально ефективну, максимально сучасну медичну допомогу для того, щоб допомогти попередити ускладнення, зберегти життя, здоров'я нашим військовослужбовцям.